Пане Олександр, поставили ваш матч на завершення ігрового дня, чекали вишеньки на торті. Не знаю, як для вболівальників, ви як тренер, чи задоволені діями своїх підопічних? Декілька слів по матчу.
Ми в лізі Сілвер боремося за перше місце, тому ми зберігали концентрацію і про це домовлялися з хлопцями, тому що хлопці грають в декількох командах, в різних видах футболу. І сьогодні хтось зіграв на велике поле, хтось зіграв сьогодні на пляжі. І, по-перше, це саме головне було зберігати концентрацію і хоча б якісь емоції з себе дістати, щоб просто забрати свої три очки і боротися за перше місце. Цього вистачило сьогодні.
Ви пропустили сьогодні першими, але таку здорову реакцію продемонстрували. Відразу три швидкі впевнені м'ячі. Це десь ваші підсказки зіграли, чи чому такий старт поєдинку видався?
Там вийшла друга четвірка, у першої трошки не пішло, вони більше володіли м'ячем. Я на це їм звернув увагу, що вони не завершали моменти ударами. А друга четвірка вийшла і продемонструвала. Ну, у нас трошки більше, напевно, клас, ніж у суперника, і друга четвірка просто це реалізувала. Там ніяких підказок не було, хлопці вийшли, просто добре зробили свою роботу і забили швидкі м'ячі.
Ну і загалом по турніру потрапили ви в Лігу Сільвер. Тут серйозні команди. ВіЯр ви вже відчепили, залишилися Аксонсофт і Відітрейд. Кого з цих двох команд для себе конкурентом виділити?
Ну, я не буду нікого виділяти, скажу чесно, будемо рухатися від матчу до матчу. Важливо було сьогодні набирати три очки, тому що команди втрачають, інші суперники всі втрачають, один одного обігрують. Будемо боротися з кожною з командою, будемо грати і йти від матчу до матчу. Як такових, головний наш суперник – це ми. Ми з цим суперником боролися весь відбірковий етап, а ну, в лізі Сілвер вже десь у нас виходить краще, але будемо сподіватися, що так ми продовжимо до завершення чемпіонату.
Ну і останнє питання, таке трошки відійдемо від теми. Знаємо ми, що ви тренером не тільки Стара є, а й Авалона, який мітить в екстралігу. Чи задоволені ви підготовкою команди до екстраліги? Чи відчуваєте, що ви вже вийшли на той рівень, де зможете продемонструвати гідну конкуренцію?
Ну, ми будемо на це сподіватися. Ми готуємося зараз. У нас 6 тижнів цикл підготовки. Пройшли ми половину і готуємося. Зараз вже десь додаються товариські матчі. Ну, трошки було більше фізичної підготовки. Зараз будемо вже працювати над тактикою і награвати склад. Рухаємося планово, готуємося до першого матчу. Будемо дебютувати, дай Бог, все нормально, будемо дебютувати 30 серпня.
Дякую.